Вітаю, мої дорогенькі підписники і також ті, хто не підписався. Сьогодні будемо робити голі помідорчики, закатані на зиму. Беремо помідорчики, які не влізли в баночку, які вам подобаються, надрізаємо хрестиком верхушечку і заливаємо це все кип'яточком. Кип'яточком ми заливаємо хвилин на п'ять. Потім будемо знімати з них шубку. Помідорчики наші шоковані, знімається шкірочка на раз-два. Потім ми їх ріжемо, хто як хоче, половинками, четвертинками. І будемо складати це все в бутильочки чи баночки. Помідорчики я почистила. Це ті, що більші. Я порізала які пополам, які четвертиночками. Ну, у мене ще будуть маленькі помідорчики, я їх просто почистю і ціленькими акуратненько зроб... положу. От, дівчатка чистяться вони на раз-два, я прямо таке задоволення получаю. Ну це смакота, я вам не можу передати. Ми робили мариновані, просто поїсти на зараз. Попробуйте, ото такі вони будуть і зимою. Такі добрі, що відірватися неможливо. Помідорчики підготовлені. Я підготовила такий мікс овочів. Тут у мене цибулька, перчик, петрушечка. Порізала дрібненько чесничок і червоний такий ухти перчик. І зараз буду вкладати наші помідорчики в баночку. В баночку ми положимо душистий перчик і чорний на дно. Баночку двохлітрову я вже приготувала. Зараз буду готувати чарівний маринад. Хто придумав цей маринад? Велике-велике дякую. Маринад робимо, ллємо сюди одну літру води, всипаємо шість столових ложечок цукру і дві неповних столових ложечки солі. Маринадик закипить, додаємо сюди потім сто грамову рюмочку нашого оцту. Маринаду мені хватило на двохлітрову і півторалітрову баночку. Залила кип'ячим маринадиком все і ставлю стерилізувати. Двохлітрову я ставлю стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Ну, півторачку десь хвилин десять-дванадцять. Цієї смакоти ми одержали двохлітрову баночку і півторалітрову баночку. Дівчатка, закатуйте, це дуже смачно. Зараз ми його сховаємо під бабусине пальто, а потім воно піде чи в погріб, чи в кладовку. Воно прекрасно стоїть і в теплі. Дякую, хто підписався на мене. Приходьте нові підписники. Я всіх вас люблю, всім здоров'я!